Доброго дня. Ну ось і сьогодні є що вам показати. Такий цікавезний гольфік, двадцять чотири кіловати. Літом до ста вісімдесяти кілометрів проїжджає на одному заряді, зимою сто двадцять — сто тридцять, е, як їздить. Е, Він блакитний, і в нього із цікавого це в нього чорний поклеєний плівкою дах і чорний капот, і чорні диски. Виглядає, як на мене, ну, дуже-придуже. Е, із комплектації, що цікавого тут ще, це чорний шкіряний салон оригінальний, кнопочка старт-стоп, безключовий доступ, підігріви сидінь, навігація. Отак це виглядає по салончику. Пробігу, зараз дивлюсь, вісімдесят вісім. Е, ну що, цікаво, цікаво, цікаво і на вигляд. І взагалі по комплектації дуже цікава машинка. Зараз тут стоїть, от бачите, оригінальні диски в чорній, порошком покрашена. Під чорний капот, дах. Тут стоїть літо, ще буде зимова гума. Так що у нас сорок, п'ятдесят, там шістдесят електромобілів по наявності, є вибір по гольфах. Є кони, є айки третій. Звертайтесь, підберемо для вас електромобіль. На цьому, на цьому відео є цінник на це авто і мій особистий контакт. Або отак от прямо вам. Гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.